Маркетинг – це ключовий елемент успішного бізнесу. Щоб залучити клієнтів і розширити свій бізнес, важливо знати основи маркетингу. Ось кілька важливих кроків. Побудова бренду. Визначте, що відрізняє вас від інших. Створіть унікальний стиль, який буде відображати ваші цінності та підхід. Цільова аудиторія. Зрозумійте, хто ваші клієнти, які їхні потреби, проблеми і бажання. Вивчіть їх, щоб краще зрозуміти, як до них звертатися. Контент-маркетинг. Створюйте корисний і цікавий контент, який приваблюватиме вашу аудиторію. Це можуть бути блоги, відео, подкасти або соціальні мережі. Соціальні мережі. Використовуйте платформи як Instagram і Facebook, щоб взаємодіяти із своєю аудиторією. Публікуйте регулярний контент і будьте активними в коментарях. Імейл-маркетинг. Збирайте контакти потенційних клієнтів і будьте з ними на зв'язку через регулярні розсилки. Це чудовий спосіб підтримувати інтерес і просувати свої продукти. Застосовуйте ці принципи, щоб побудувати ефективну маркетингову стратегію для свого бізнесу.